Так відбувається чергування рятувальників в акваторії Кременчуцького водосховища та на міських пляжах. Для пошуку та порятунку людей вони використовують аероглісер, який дозволяє швидко дістатися туди, де зазвичай човен не може пройти.
Если поступает вызов, виклик, мы должны оперативно отреагировать, выехать, спасти, помочь и так далее. И по льду это только делает вот этот глиссер.
Рятують переважно рибалок на Кременчуцькому водосховищі.
Рибалки в основному вони десь провалився, десь під льод пішов, десь це, поисковые ночью і днем трапляється. Тобто, де людина не може дойти, добратися, аероглісер везде подойдет, везде можна їм.
В прошлом році перевернулся аэроглиссер такой же самый с рыбаками, их человек 7-8 было. То они не могли выйти на берег, там далеко было и промоины, то пришлось нам катер на прицепе, на лафете туда тащить, запускать, мы их перевезли к берегу.
Крім людей, рятувальники приходять на допомогу і тваринам.
Небайдужі побачили, що дві собаки провалились під льодом в районі міського пляжу. Наші вискочили і двох собак спасли.
У складі екіпажу аероглісера два мотористи та водолаз. Чергування триває з грудня до березня, поки з акваторії повністю не зійде лід.
Глісер витягуємо, коли вже нема ні в затонах, ніде льда, щоб можна було подойти катером або лодкою. То есть тогда его вытягиваем, консервируем на лето.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.